Чому Самопоміч не голосує за дане рішення? Нагадаємо всім, що коли створювалась комісія, всіх переконували, що комісія створюється лише задля вивчення ситуації та напрямків виходу із кризової ситуації. А сьогодні бачимо те, про що ми і говорили. Комісія створена була для швидкої передачі концесії Червоноградтеплокомуненерго. Є зауваження до роботи комісії, які публічно були нам озвучені в ЗМІ. А головне, ми не можемо визнати переможцем конкурсу організацію, яка фінансово неспроможна забезпечити, забезпечити обіцяне ними інвестиційне фінансування. Даний так званий пропонований до затвердження переможець конкурсу з Т К Н Т мав би бути взагалі не допущений до конкурсу. Одним із головних завдань комісії було вивчити документи, що підтверджують можливість претендента забезпечити взяті на себе фінансові зобов'язання з виконання інвестиційної програми розвитку об'єкта концесії та сплати концесійних платежів. Подана документація не відповідає вимогам конкурсної документації. Фірма створена лише в дві тисячі п'ятнадцятому році. Фінансовий звіт за дві тисячі п'ятнадцятий рік нульовий. У нього взагалі немає досвіду роботи у даній сфері. Статутний капітал один мільйон гривень, з яких не оплачено вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Штатний розклад складений першого квітня дві тисячі шістнадцятого року, напередодні подачі документів на конкурс. В інвестиційній програмі ми не побачили обіцянок даних громаді міста. Відсутні гарантії по зниженню тарифу за тепло. Представник повідомив, що тариф буде визначати ен ка ер е ка пе, тому обіцянок, які чекала громада міста, не буде. Не бачимо, в якому році буде відновлено гаряче водопостачання даних мешканців. Не бачимо обіцяних заміни котла з газового на тверд-, на твердопаливний котел, у якому буде можливість використовувати вугілля з наших шахт. Заборгованість, заборгованість, яка зараз існує у майже сто мільйонів гривень, фірма на себе не бере, а залишає її для сплати громаді міста. Хоча обіцяли зовсім інше, оскільки один з аргументів, які лунали в захист концесії, було, що місто не спроможне погасити таку велику заборгованість. Відповідь на запитання про фінансове забезпечення представником фірми з Т К Н Т взагалі дивує, коли нам повідомляють, що це не ваше діло, де ми будемо брати кошти. Це відповідь фірми, яка, якій хочемо доручити такий об'єкт. <clears throat> Ми за те, щоб Червоноградтеплокомуненерго надавало громаді міста якісні та доступні послуги, щоб громада була впевнена в цьому, оскільки Червоноградтеплокомуненерго є монополістом у місті по наданні теплопостачання, а тепло – це життєво необхідне для наших осель. І головне, Червоноградтеплокомуненерго опалює бюджетну сферу, це лікарня, і дитячі садочки, і школи. Важливо, щоб такий стратегічний об'єкт, як Червоноградтеплокомуненерго, був у надійних руках, і громада була спокійна, що вона в теплі і в безпеці. Дякую.
Дякую. Е,